Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика «Говоримо українською». Тема нашої сьогоднішньої розмови – чи може знаходитися те, що не губилося? Дієслово «знаходиться» напевно пороблено, бо тулять його куди треба, куди й не треба. Директор фірми знаходиться у відрядженні. Острів Цейлон знаходиться в Індійському океані. Картина знаходиться у приватній колекції. І таких перлів хоч греблю гати. Складається враження, що директор, острів та картина десь загубилися й потрібно мерщій бігти їх шукати. Але насправді ні. Шукати треба слова, якими доречно замінити оте злощасне «знаходиться», бо воно іноді, як то кажуть, ні приший, ні прилатай. Коли йдеться про людей або живих істот, кажемо «перебуває» або «перебувають». Директор фірми перебуває у відрядженні. Кошенята поки що перебувають на перетримці, а можна взагалі без дієслів. Директор фірми у відрядженні, кошенята поки що на перетримці. Слово «перебувати» може вказувати й на стан когось або чогось, становище, в якому опинилася людина. Можна, але не треба перебувати в депресії, в шоковому стані, в несприятливих умовах. Газ у балоні перебуває під тиском. Ведучи мову про географічне положення, говоримо «лежить» або «розташований». Острів Цейлон лежить в Індійському океані. Київ розташований на березі Дніпра. Слово «розташований» доречне й тоді, коли йдеться про місце побудови об'єкта. Чернігівський колегіум розташований на валу. Картини не знаходяться в галереї, музеї чи колекції, а зберігаються, або експонуються, або просто є. Цінне полотно зберігається у приватній колекції. У художньому музеї експонуються роботи сучасних майстрів пензля. У мене вдома є репродукція картини «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Автівка не знаходиться в гаражі, а стоїть, так само, як літаки в ангарі, автобуси в автопарку, тролейбуси і трамваї в депо. Входити до складу, бути всередині, міститися або розміщуватися, якщо йдеться про квартиру, офіс тощо. У яблуках міститься багато клітковини. Моя квартира розміщена на четвертому поверсі. Можна й ще простіше. У яблуках багато клітковини. Моя квартира на четвертому поверсі. А дієслово «знаходиться» вельми до ладу ось у цьому реченні. Ручка загубилася і ніяк не знаходиться. Очевидно, треба набратися терпіння й шукати далі. Загубив учора шапку й тільки сьогодні знайшлася. Вітаємо, дядьку! Наступного разу не будьте роззявою.
Вживається це слово у значенні виявлятися, з'являтися. Минулих вихідних знайшлося багато охочих поїхати на екскурсію. Катерина не змовчала, знайшлася на відповідь Микола Рудь. Тобто виявилася гострою на язик і розум, не полізла за словом у кишеню, викрутилася. А оце речення трохи неоковирне. Василь умів знаходитися у скрутних ситуаціях. Навряд чи йдеться про перебування. Найпевніше про вміння давати собі раду, не розгублюватися. То так і треба говорити, і ніяких знаходитися. У народі кажуть, дитинка знайшлося, тобто народилася. Не бійтеся робити кардинальні заміни. Дідусь не знаходився в бідності, а жив бідно. Марія не знаходилася у відпустці по догляду за дитиною, а просто була. Андрій не знаходився на військовій службі, а служив у війську. Говорімо та пишімо правильно. Дбаймо про чистоту і багатство рідної мови.